Кілька слів про ситуацію під Мукачево, в якому режимі працює зараз.
Ну, фактично вже з суботи підрозділи оперативно-рятувальної служби були переведені у підвищену готовність. Було посилено чергові караули за рахунок працівників особового складу, який не залучений був до чергування, а знаходився, якби, ну, відпочивав. Ну, зараз у цілодобовому режимі працює оперативна група управління ДСНС України в Закарпатській області. Ну, і, в принципі, якщо будуть виникати якісь можливі надзвичайні події чи ситуації, то підрозділи ДСНС готові виконувати поставлені завдання.
Ясно, все, спасибі.
Загорання автомобіля в місті Ужгороді цієї ночі має до подій в Мукачеві. І просто те, що поширюється в соціальних мережах і на деяких сайтах, і де пишуть про певні зриви, якісь перестрілки, це є просто бажання деяких людей, не розумію з яких причин, посіяти паніку серед мирних жителів Ужгорода.